Всім привіт! Відразу скажу, що це відео важливе для тих, в кого не так багато хліба, тобто хто не хлібобулочний магнат. От, і якщо ви дивитесь це відео 29 листопада, саме в суботу, то, можливо, я допоможу вам трошки підготуватися до шостого дня гри. Шостий день гри дуже важливий. Зараз бистренько розглянемо чому. Відкриваються всі данжі до 20 рівня. Розумієте, так? Це додаткові трати хліба. Гарпія, вампір, жаба і пташка, Фенікс. Розумієте, скільки тут хліба треба, щоб всі пройти до 20 рівня, якщо ви це плануєте. Це ще не все. Також ви зможете гоблінів проходити вищого рівня і прокачувати рівень резонансу до 90 рівня. Ось ми заходимо, у нас зараз 59-й, через 17 годин ми зможемо прокачувати вже до 90 рівня. От. І самі знаєте, що нам треба буде для цього робити. Це фармити гоблінів, от, отримувати баночки. І тим самим, якби, у нас теж витрачається хліб. Бо всі захочуть відразу до 89-го, 90 рівня прокачатися. І важливо, щоб у вас вистачило хліба. От. Захочете по-любому, я думаю, і в ці підземелля сходити, трохи талантів прокачати. Також хліб потрібен. От. Тому зараз, сьогодні, ще на п'ятий день, проходять спідрани. Якщо у вас немає достатньої кількості хліба, щоб пройти спідрани, і ще залишилось, то краще скіпнути ці спідрани, саме ці спідрани. Наступні вони й кращі будуть. От, а саме ці краще буде скіпнути, або пройти тільки, декілька, щоб не багато тратити хліб, саме щоб не тратити ось цей хліб. От. Ось цей можна, ось цей, що збирається так. А саме той, що у вас зберігається, якщо у вас небагато, знову ж таки, я не рекомендую його тратити. Також, якщо ви, як і я, по одному тільки жетону тут витрачали білету, так, то завтра вже буде другий рівень, відкриється, ось на шостий день, і вже можна буде більше витратити. Там подивимось, Як хто собі там планує. І, можливо, ви тут в рейтинг спробуєте попасти сьогодні. Найкраще якось вдарити, найкраще своєю командою збору. А тут збором б'ють всі. Або збір, або темрява. Збір найкраще, темрява на другому місці. Тому можете спробувати там один раз пробити, а завтра вже будуть кращі у вас нагороди. Тому я не рекомендую зараз тратити всі оці білети. Це також важливо знати. Також завтра відкривається другий рівень Вортексу. Будьте готові до цього також. Також для любителів швидко проходити феї. Вже готуйтесь. Також завтра відкриваються наступні рівні. Наскільки я пам'ятаю, там до 180-го, не всі 300, а здається, до 180-го тільки. От. Тому також вже створюйте команду, якщо ви хочете там в топ попасти, щоб завтра тільки раз, раз, раз і все. <laughs> І вже в топі. То тут також вже будьте на поготові. Разом з цим лабіринти, ну тут ви знаєте. У мене тут стратегія така, я виконую отакі от. Такі на ядро спочатку. От на ядро виконую, а всі інші, ну і на хліб. На хліб також, а всі інші потім. До речі, на хліб, четвертий, якщо ви не виконали, то також зробіть, кому треба. По подіях закінчується важке тренування. Якщо планували тут отримувати таку чашу, дуже хороша річ, рекомендую її отримати. От, це для фамільярів. То от залишається зовсім небагато часу. І разом з цим гроза пещер. Якщо ви тут плануєте забирати, також я б рекомендував вам, можливо, хліб забрати. Ну, дивіться тут вже самі по своїх можливостях. Все інше ще поки що буде працювати. Ось ці два івенти ще працюють. Бігбі взагалі тільки стартував. <laughs> І по призивам також нічого не пропадає. По острову. Вже завтра ми можемо піднімати новий рівень острова. Тобто нам треба мати дерево в запасі. Дерево я отримую, якщо комусь цікаво, ось таким чином я відправляю верхній і нижній оці кораблі, верхній і нижній. Чому? Тому що я ще збираю отакі алмази. От мені вони також потрібні.
щоб прокачувати в кімнаті підготовки оце дерево. От. Ну і там ще дають ракушки. За ракушки я от купляю і шмот також. Зараз поки що купляю. От, потім вже, звісно, що не буду його купляти. Ну і завтра, знову ж таки, завтра, шостий день, він дуже важливий для вашого аккаунту, я вже нагадую. Відкриються таланти далі. Вже за червоні рубіни відкривати два наступних таланти зможете. От, також майте це на увазі. І не забудьте прокачати, якщо ви там, ну, перед ударом по вортексу, або на арені там, дивіться, щоб це також не забули. Ще одне нагадування. Альянс і боси. І я реально, я забув би. Я б якби сюди не зайшов, якимось випадковим чином не глянув сюди, я б реально забув. Можливо, хтось такий, як я, <laughs> то майте на увазі 18 годин, щоб не підвести свій альянс, обов'язково пробийте двома якимись пачками. Наприклад, в нас в альянсі найсильніші це темрява та збір. І я думаю, <laughs> взагалі у всіх, так якщо у вас є темрява повністю зібрана, і збір з Гледіс, то бийте ними. От, можливо, ядом. От, спробуйте. І ще непогано себе показує все-таки Белдель. От, теж можете вдарити такою командою. Ну і ще є магазин подорожей. Тут можна купити легендарні речі. Якщо ви ще не купляли, вони от зараз доступні. Відкрили сьогодні ще дві. Зайдіть, заберіть тут по дві кожного. От. Так як зараз ще легендарні речі важливі. Завтра так, завтра вже будуть червоні, але щоб ті червоні вибити, вам треба легендарні хороші. От візьміть тут легендарні речі собі, якщо ви ще не забирали. Ну, це все, що я хотів вам показати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.